Яка ні один депутат не сказав, що може ми віддамо свою зарплату за місяць на армію. Я кажу, ні один не сказав.
І ні одного сина ніхто не відправив.
Допомогу звідти дають, ці бронежилети дають,
Відправили.
Ні, а то що сьогодні на цей
віддають. І 40
А куди вони діваються?
на 10-ту годину?
штук повезли тепер ця передача.
І куди?
Я от на 67% армія забезпечена
Так, а куди вони діваються?
Ні, то просто мені
бронежилетом. Це як бездонна яма, вже кидають, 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 нічого нема.
Одно мій син сказав, що то, що говорять по телебаченню, це одно, а то, що
відповідальні за наших хлопців Галицький всі оці воєнкомати, що їх відправили.
Казав він, що вже ніколи новини не буде, казав чоловік,
Їх навіть не знає. А,
я вам можу
що каже, в цих новинах
наприклад, з Галицького
сказати, так як
ніякої правди.
району, Галицький воєнкомат, воєнком, Тисменицький там там Долина.
казали, мій син казав, так як його ті, що там воювали, ті, що вже там були в АТО контракт, що вони нікому не вірять, крім тих хлопців, які рядом з ними і тим командирам, які з ними воюють.
От ота вся шарашкіна контора на горі з Павлюком, то все їх треба туди відправляти, а хлопці додому.
Все. А більше віри, вони кажуть, що тільки Україна, що вони тільки за Україну, а то, що сидить верхушка, вони нікому їм не вірять і не довіряють.
А вже каже, що Павлюк. Вони знали, куди вони кидають.
То неправда. Бо якщо приїжджає генерал і, вибачте, матом посилає, каже, що і так у вас все добре.
Третій ешелон. Вони мали проконтролювати, вони говорили нам, обіцяли.
Вони там забуті Богом і
Обіцяли
Ну, а так як сказав Павлюк у Делятині, коли тато до нього
генералом, бо там стріляють.
Вони стоять біля Донецька 80 чоловік.
підійшов і каже: Ігор, ну якось так, а він каже, що? Памперси їм треба одіти.
Чоловік.
Це що за вояки? Тато йому каже: Ігор, це діти по 20 років. Каже, про що ти говориш? Каже, про які памперси ти говориш?